Пензлик фарби взяв до рук, кульки стали всі яскраві. Синя, жовта, ще й червона, летять в небо кольорово. З кульками у гру пограємо, по порядку їх усі порахуємо. Скільки кульок, малята? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім кульок. А зараз з'ясуємо порядковий номер кожної кульки. Червона кулька. Перша. Помаранчева. Друга. Жовта. Третя. Зелена кулька. Четверта. Блакитна. П'ята. Синя. Шоста кулька. Фіолетова кулька. Сьома. Назвіть колір першої кульки. Червоний. Який колір у третьої кульки? Жовтий. Яка за порядком фіолетова кулька? Сьома. Яка за порядком помаранчева кулька? Друга. Який порядковий номер блакитної кульки? П'ятий. Назвіть колір четвертої кульки. Зелений. Який колір шостої кульки? Синій. Гарна робота, друзі!